Ісус Христос сказав, Матвія 4:7, «Не спокушуй Господа Бога свого». А чим ми спокушаємо Господа? Тим, що ми виправдовуємо свої гріхи. Тим самим ми забиваємо цвяхи у тіло Христа. Тим, що ми кажемо, пити можна, блудити можна, брехати можна, осуджувати можна, розводитись можна, десятини не треба, в церкву ходити не треба, Ісус покрив усе. Це спокушання Господа. Ми, люди, диктуємо Богові, що треба і що не треба. Ми заставляємо Бога, щоб Він нам служив, а не ми служили Йому. І Бог поклявся у гніві своєму, хто спокушатиме Господа, не увійде у спокій Бога. Тому єврейський народ не увійшов, вони знехтували цим, і так само, якщо ми будемо так робити, спокушаючи Господа, виправдовуючи свої гріхи, те, що сьогодні роблять християни, знаходячись в церкві, не увійдемо в спокій. А щоб увійти у спокій, треба з'єднатися з Христом, з'єднатися з церквою, з'єднатися з Божими людьми, прописати закони і Слово Боже на серці, на розумі, роздумувати, перебувати в покаянні та виконувати Божу волю. Амінь.